Показує. Але тут ще й двійки падають. Так, Хортиця, острів Хортиця, чи будуть туди прильоти на ці двадцять чотири години? Ракет різного калібру, як кажуть. М-м- Ось воно так і я ж я так і чувствувала, що буде подвійна ситуація. Бо, бо дивіться, по-перше, три в негативі карти, шансів немає, ідуть збитки, іде ситуація дуже негативна, хоч і по пажику, але дуже негативна, і вона ще й закрита буде. Ми як не бачимо. І луна перевернута. Ну, це вже стресуха буде. Да, тут іде невдача. Щось сьогодні взагалі. А що це буде у нас сьогодні? Перевернутий мир. Ай-яй-яй-яй. Так. Позитив. Негатив. Ітог. Значить так. Допомога, я так розумію, тут не буде, тут як афери випадають. По е, позитиву буде ситуація зцілена і оздоровлена. Це наоборот все. Закритий суд падає сюди ж. Угу. А на негатив падає король з монетами, а фортуна на низ. Я взагалі не розумію. Це що, бунт карт чи що? Я не пойму, я не, щось не пойму. Бунт карт, тобто по королю ми нічого не потеряємо. Але фортуна перевертається, якщо докласти. Зцілена, оздоровлена, і тут же йде а, закриття, суд закритий. Тобто це погано, це дуже погано.
От так, значить, смотрите, одну карту я взяла. Це буде якась дурня, це буде якась, ну, знаєте, от, це буде невелика, невелика така жертва. От вона зараз в такому положенні, да, на одній ножці, але не головою вниз. Це буде якесь легке, отаке жертва буде легка. Якось так, по одній карті я можу це описати. Дурня якась буде. По-дурному щось там прилетить на ту Хортицю. Ну, от якось так. Якщо коротко. Поїхали далі. Мотор Січ. Так, я візьму Ленормани. Щось мене напрягає оце. Мотор Січ. На ці двадцять чотири години яка буде ситуація з прильотами ракет дронів С триста? Покажіть мені цю ситуацію. Завод Мотор Січ. Іде башня, іде по кругу, і що? Ситуація неясна, успіх буде, і ще падає і роздоріжжя. Двойственна ситуація і по тучам, і по розвілки, двойственна ситуація буде. Тобто, якщо буде все хорошо, ось воно все проіграється. Якщо буде все погано, то план перетвориться і по кругу вони бахнуть по цьому заводу по башні. Ось вам і все. Сьогодні чи буде масований обстріл, чи я не можу поняти, що це буде взагалі. Чи вони не можуть вибрати ціль, куди бахнуть. Так, дивимося район Каменогорської, де оце занедавна, район телевишки. Давайте глянемо, що на сьогодні там буде. Чи прилетить туди, в ту, в ту територію, е, ракети й дрони за ці двадцять чотири години. Ну, дивіться, теж ситуація неясна, по змії така. Угу. Можуть кинути по кругу, піти подла, але на кінці падають лілії. Ось, пожалуйста, труна, але більш-менш стабільна ситуація. Зміни підуть. Я вам скажу так, все ж таки, все ж таки тут неясна ситуація, неясна. По тучам це головна карта, оця головна карта. Ситуація неясна. Проробиться добре, будуть лілії. Проробиться погано, піде по змії і по кругу, по труна, і опять оце все. Ну, от отак. Що я можу зробити? Перша карта була зразу. Зрозуміла, що буде неясно. Так, давайте я покладу ще скарбничку на Кам'яногорську.
Ну, от негатив, то що буде якась все ж таки трансформація. По ітогу будуть новини. Які новини? Ну, це непогана карта. Але яка буде трансформація? Неясна. Ось і все. Ось опять ті ж самі карти повторилися. Тобто, вирішать <coughs> кинути, <coughs> прилетить. Опять розхіряче. Руйнувань тут по трансформації, так, іде і змія, подло буде все зроблено. Але основна карта це оця. Ось вона. Ось вона. Так, сьогодні сутки, звісно, будуть неясні, незрозумілі, непонятні. Вообще, от слова совсем. Так, ну і все. Я вам показала. Давайте я зроблю скарбничку повністю на оце все чудо сутки по місту Запоріжжя в плані ракет, дронів, снарядів. Що це буде для нашого міста ці сутки. Значить, дивимося. Якщо риби йдуть на негатив, на негатив, то це буде як банкрутство. Будуть втрати по фізичному, фінансовому в цьому розумінні. І дно у нас луна. Тобто це циклічна карта, дуже чуттєва, бо по чуттям буде бити. Далі йде дерево. Оці карти, я б не сказала, що так, всі карти класні, захист Всесвіту, мрії, бажання, все, риби, але вони падають на негатив. В негативному плані це ми будемо втрачати це все фізичне і матеріальне. І е, посаду, якщо у нас ітог, то це буде радість, якась сообщество, але дно у нас луна. Я докладу. Дивіться, на рибу я падає неясність. Тобто, якщо все буде добре, буде отак. Якщо буде погано, то буде рибка банкрутом. Ось, пожалуйста. Це я не перевернула, але потягнула любу карту, от я її потягнула. Вже коли витягала, звісно, бачила, що я витягала. Ось вам і все. Ось вам і все. Забуваю, донышко дивилася, не перевернула. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Бережіть себе, люди. Сподіваюся, почуємося всі завтра з вами. Бажаю вам всього самого кращого. Па-па.